Ще з дитинства я хотів стати інженером. Відповідно, я поступив на математичний профіль. І зараз розумію, що моя думка була правильною, адже саме знання в цій сфері допоможуть мені зрозуміти всі нюанси інженерії. Зараз наша країна потребує тотальної відбудови, і знання математики допоможе зробити Україну кращою.
Математичний клас — це виклик, це знання, це логічне мислення. Математика оточує нас повсюди. Завдяки їй ми вирішуємо багато питань у повсякденному житті. Мало хто з нас замислюється за тим, що математика нас оточує змалечку. І ще хочу розвіяти стереотип, що математика — це не для блондинок. Тому якщо ти блондинка, ти можеш сміло приходити в математичний клас.
Всім привіт! Мене звати Беркита Матвій, я учень 10 А2 класу математичного. Ще з дитинства мені було дуже мало математики, тому я вирішив піти в математичний. Адже 80% всіх бізнесменів математика. І також в математичному класі я написав науково-дослідницьку роботу, за яку отримав друге місце в області. І пам'ятайте, якщо ви підете в математичний клас, ви будете найкращі в школі.
Я учениця 10 А1 класу і хоч іще не визначилася, ким хочу стати в майбутньому, але я обрала математичний профіль, так як, на мою думку, математика стимулює розвиток логіки, критичного мислення та взагалі дуже допомагає в житті.
Чесно, я дуже радий, що я вибрав математичний клас, тому що саме тут я зможу класно розвинути свій розум і розв'язати прикольні класні приклади. І я ні на секунду не пошкодував, що я поступив саме в математичний клас.
Я задоволений своїм рішенням, яке я обрав улітку. Це піти в математичний клас. Я задоволений викладанням, вчителями. Загалом наука математика, вона дуже цікава. Багато учених говорили, що математика — це цариця наук, адже вона трапляється нам з нами кожен день. І вона, я вважаю, невід'ємна частина нашого життя. Без математики би не було життя, без математики би не було нічого.